До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Свято Миколая організували для діток у шаленій шкварці. Відлуння події. Судове засідання за ухилення від мобілізації. Як розпочали судовий процес. Виступ муніципального хору «Боян». Про ці та інші новини далі у випуску. У Бродівському районному суді Львівської області розпочали розгляд справи за статтею 336 Кримінального кодексу України, яка передбачає ухилення від мобілізації, де обвинуваченим є я. Давайте домовимося на березі. Я не ухилянт і прошу свідомих громадян поставитися до цього із розумінням. Просто так за мою журналістську діяльність мстять ті, кому я невигідний, і це є спробою усунути сина Бродівського міського голови від відповідальності за те, що останній 2 роки тому побив мене і викрав у мене телевізійне обладнання. Але про судове засідання по 336 статті Кримінального кодексу України дивіться сюжет. Цього разу судове засідання було коротким. На нього з'явився прокурор, обвинувачений та адвокат. Цього разу зі сторони обвинуваченого було подане клопотання про повернення обвинувального акту на доопрацювання прокурору, адже сам акт був складений із грубим порушенням вимог КПК. Зокрема, у реєстрі, що долучається до обвинувального акту, був відсутній такий обов'язковий елемент, як вручення самого акту. Крім цього, в обвинувальному акті скопійовано інформацію з підозри, яка була вручена раніше, а це, згідно того самого КПК, недопустимо. Прокурор вважає таке клопотання безпідставним, а тому просить суд відмовити. Заслухавши двічі аргументи обвинуваченого та його адвоката, суддя став на сторону прокурора і не виніс рішення на користь Сергія Нікішина та після виходу із нарадчої кімнати оголосив наступне.
Суд мусить вивчити таке клопотання, вважає його безпідставним. На думку суду, в обвинувальному акті чітко викладено фактичні обставини та сформовано фабулу обвинувачення. Так, на думку суду, обвинувальний акт складено з дотриманням вимог КПК України. Під час проведення підготовчого судового засідання судом встановлено відсутність перешкод призначення судового розгляду, які передбачені статтею 314 КПК України. Встановлено, що підстав для закриття кримінального провадження, передбачених Статтею 284 КПК України немає. Кримінальне провадження підсудне Бродівському районному суду Львівської області. В підготовчому судовому засіданні ні сторонам, ні іншим учасникам судового провадження жодних інших клопотань, які перешкоджали призначенню судового розгляду, не заявлено.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Відбулися благодійні концерти муніципального хору «Боян», де учасники прикладають максимум зусиль для того, аби наблизити нашу перемогу своїм талантом. Вони щодня доводять нашу єдність та незламність. Деталі у сюжеті.
Ой, там при долині гармата зрині.
Одразу два благодійні концерти провів неперевершений муніципальний хор «Боян» у храмі Святої Теклі. Зокрема, хористи завітали до храму Пресвятої Богородиці Владичиці України. Під керівництвом Ярослава Линіва гостей зачарували чуттєвим виконанням народних пісень. У цей чудовий день парафіяни поринули у святкову атмосферу, що навіть не помітили, як швидко збіг час.
Подякували за чудове виконання хору парафіяни храму Святої Теклі. Попри війну, хор продовжує дарувати приємні емоції і допомагає благодійними концертами Збройним силам України.
В устах моїх до Бога пісня, любов до нього я несу. В красі життя немає вчора, нема сьогодні і завтра теж. Краса нам післана від Бога, й красі життя немає меж.
А ще цього дня муніципальний хор «Боян» завітав із концертною програмою у храм Пресвятої Богородиці Владичиці України міста Броди. Кожна пісня, яка пролунала у цей день, подарувала кожній людині віру у щасливе майбутнє.
Я мушу матусю Донбасу вогні і нашу країну кати розпинають.
Висловив велику вдячність за проведений концерт настоятель храму Богдан Вихор.
Це є частинка життя нашого народу, частинка життя кожного, хто боровся і бореться за Україну. І українська пісня – це є, перш за все, душа народу, душа нашої нації. Тому дякую вам, що ви не даєте вмерти цій душі.
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online. У ресторан «Шалена шкварка» завітав Святий Миколай. Яким було дійство, бачила наша знімальна група. Надзвичайно драйвове та веселе свято Миколая організували працівники благодійного фонду «Карітас Броди» у закладі громадського харчування «Шалена шкварка», що розташований неподалік центру міста Броди, було досить гамірно та людно. Сюди завітали як місцеві, так і дітки з числа ВПО.
Діточки, правда, в мене гарний носик. Ви знаєте, я все життя з таким довгим горбатим носом, а тут побачила сніговика і мені так сподобався.
А ще діток частували смачними стравами від закладу, дбаючи про те, аби вони були ситі і задоволені. Крім цього, на малечу чекали різноманітні конкурси на спритність, а ще досить веселим та енергійним видалося вище згадане свято.
Працівники благодійного фонду приклали максимум зусиль, аби відволікти дітей від тривожних новин і старалися зробити для кожної дитини свято. Власне, це і вдалося реалізувати на всі 100%.
Щоріч наша організація Благодійний фонд «Карітас» святкуємо це свято Миколая, але вже другий рік поспіль, на жаль, оскільки у світі війна, ми його святкуємо особливо, тому що наш коло – простір дружній до дітей, простір дружній до дитини, коло дітей. Цьогоріч святкуємо свято Миколая у такому великому нашому колі дітей-переселенців, де ми влаштували гарне, веселе свято для цих діток, також для діток військових сімей, також для потребуючих діток, де ми готували гарну, веселу, цікаву програму. Усі дітки були запрошені, де дітки розважалися, танцювали, співали, а також отримали цікаві подарунки та смаколики від Святого Миколая.
Ну а яке свято Миколая без самого Миколая? Звісно, наприкінці заходу до дітей завітав казковий персонаж, який вручив солодкі подарунки, за що діти були дуже вдячні. Радість і атмосфера свята переповнювала усіх. По завершенню свята до діток завітав Миколай, який став головним героєм свята.
Цього року Миколай бажає в першу чергу миру, перемоги, так, мирного неба, здоров'ячка, звичайно, всім діткам України і всього світу, і всього-всього їм найкращого. Вони дуже великі молодці. Цього року, бачите, Миколай трошки швидше прийшов, так, але дякувати Богу, що хоч сніжок у нас є на початку зими. Я думаю, що дітей це має дуже сильно тішити, чесно кажучи.
Завершили святкове дійство спільне фото із Миколаєм. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Україна переможе! Слава Україні! Героям слава!
Вітання усім телеглядачам! Ми продовжуємо вас інформувати про новини, що відбуваються в районі та сусідніх територіальних громадах. І перша новина лунатиме з Бродівської громади. У Бродівському ДНЗ номер 1 зараз понад сотня вихованців. Тут для діток організовують і цікаві заняття, і веселе дозвілля. Працює колектив садочку і над покращенням умов для вихованців. Зокрема, облаштували сучасну безпечну огорожу. Довжина нового паркану складає понад 140 метрів. Огородження було в поганому стані і критично потребувало заміни, адже це безпека дітей. Новий паркан сучасний, надійний і довго прослужить на території садочку. Батько вихованця ДНЗ номер 1 Роман Музичка подарував 87 саджанців туї, які працівники садочка висадили біля нового паркана на минулому тижні. Тепер туї ростимуть разом з малюками. 23 листопада відбулось засідання конкурсної комісії щодо посади директора КНП «Красненська центральна лікарня». Участь у конкурсі взяв лише один претендент – ТВО керівника КНП «Красненська міська лікарня» Володимир Степанович Замроз, раніше директор КНП «Буська ЦРЛ» та екс-голова Буської районної ради. Кандидат подав пакет документів та пропозицій щодо стратегії розвитку КНП «Красненська міська лікарня». Після проведення конкурсу одноголосним рішенням конкурсної комісії від 23 листопада на посаду керівника лікарні рекомендується Замроз Володимир Степанович. Дану кандидатуру мають ще затвердити на черговій сесії депутати Красненської селищної ради. Олеським замком Буської громади можна подорожувати тепер віртуально. Також можна віртуально відправитися по інших замках, вежах, музеях, сакральних спорудах тощо. Управління туризму Львівщини спільно із Virtual Ukraine напрацювали 22 віртуальні мандрівки туристичними магнітами Львівщини. Онлайн можна переглянути замки, вежі, музеї, сакральні споруди та природні локації. Віртуальні тури будуть додатковим елементом промоції туристичних локацій та допоможуть мандрівникам спланувати подорожі. Тури напрацювали за програмою розвитку туризму та курортів у Львівській області на 2023 рік. Зокрема, доступні віртуальні тури Підгорецьким та Олеськими замками, НПП «Північне Поділля», музеєм ткацтва, килимарства у Глинянах. У рамках відзначення Дня Гідності і Свободи 21 листопада у закладах освіти Козинської громади відбулися заходи, присвячені вшануванню громадянського подвигу учасників Помаранчевої революції, Революції Гідності, Героїв Небесної Сотні, воїнів, полеглих у боях за територіальну цілісність і незалежність нашої держави на її східних рубежах, борців усіх часів, які відстоювали волю нашого народу.
Метою таких заходів є виховання патріотизму та гідності, формування розуміння єдності та цілісності України, почуття особистої відповідальності за долю держави, бажання стати гідним громадянином України, вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні. Так, у Козинському ліцеї учні сьомих класів провели засідання круглого столу на тему «Революція гідності. Причини та наслідки», відтворивши хронологію подій 2013 року. Разом з учителем історії Володимиром Савчуком дослідили причини та наслідки Революції Гідності. На історичних аспектах подій 2013-2014 років наголосили учні 10-11 класів під час круглого столу «Революція Гідності». У всіх класах відбулися патріотичні бесіди, події, які змінили історію нашої країни, нація нескорених, нащадки славного роду. Для вихованців перших-других класів вчителі організували екскурсію у шкільний музей, де вчитель історії розповів про експонати музею, наголосив на важливих подіях сучасності. Також з нагоди Дня Гідності та Свободи відбувся загальношкільний захід – конкурс сучасної патріотичної пісні «Заспіваємо пісню про Україну». Переможцями конкурсу стали учнівські колективи та солісти. Тим часом у Рудня-Почаївському ліцеї Козинської громади також відбулася урочиста лінійка, присвячена Дню Гідності та Свободи і 10-й річниці Революції Гідності. А ще учні 3-4 класів взяли участь у квесті «Вільні творити майбутнє», організованому Валентиною Хільніцькою та Галиною Лінник. У свою чергу в Новопляшівській гімназії Козинської громади класними керівниками були проведені години спілкування на тему «Вільні творити майбутнє». Діти взяли активну участь в обговоренні питання гідності та свободи, висловлювали свою власну думку та звернули увагу на те, що єдиними символами революції були прапор та гімн України. А ще учні початкових класів взяли участь у флешмобі про гідність. Для учнів 5-9 класів педагог-організатор Олександр Хаєцький та вчителька історії Наталія Мирончук провели урок мужності «Душу тіло ми положимо за нашу свободу». Здобувачі освіти Іващуківської філії Козинського ліцею також взяли участь у заходах, приурочених даті гідності і свободи. Класний керівник 5 класу Тетяна Олефір провела літературну годину «Майдан. Революція духу» та акцію «Ангели пам'яті». Вчителі початкових класів організували і провели флешмоб «Бути гідним», а в Гранівській філії Козинського ліцею було проведено урок «Стежками гідності та свободи». Молоде покоління зростає на гідних прикладах минулого і сьогодення, орієнтується на високі життєві та моральні цінності. Вкотре переконуємося, що ми, українці, нащадки славного козацького роду, а козак – цивільна людина, тому неодмінно здолаємо усі перешкоди.